Дівчата, всім привіт! Зараз ви будете дивитись відео з примірками суконь з магазину DeFacto. Одразу хочу вибачитись, що звук відео трохи плаває. Я була з новим мікрофоном, ще до нього не призвичаїлась. Дуже постараюсь, щоб в нових відео звук був кращим. Дякую, що дивитесь. Не забудьте поставити лайк під цим відео.
Дівчаточка, я в DeFacto. Зараз буде примірка суконь літніх. Буду показувати ціни, показувати на собі. Сподіваюсь, вам добре видно, добре чутно. Дивіться далі. Починаємо з ось такої рожевої за 799 гривень. QR-код показую вам. Ось така вона довга. Дівчат, показую вам сукню, як вона сидить на мені. Я знайшла місце біля дверей, бо якщо я йду ось сюди, бачите, вже світло дуже погано. Одразу кажу, дівчат, що по відчуттях на мені вона не подобається, вона досить парка. Так що так. Далі примірю ось таку полу, тут розмір L. Так, QR-код зараз. Показую вам QR-код. Дівчата, сукня як ночнушка більше, а не сукня поло. І вона тут мені велика, така в пузі, тут, а в грудях наче вузька. В плечах нормально, а в грудях, ну, така модель, не на мене. Щось незрозуміле. І я для такого кольору ще занадто бліда, треба мазатися автозасмагою. Але загалом мені подобається матеріал. Він легенький, літом буде в ньому не жарко. Якось так. Дивіться, бачите, а не як дуже багато місця, а тут натягнуто. Таке. Таке-сяке. В черзі ось така сукня розлітайка. Ціна в нас 1500. Зараз приміряємо. Так, дівчата, ось ця сукня мені дуже подобається. Дивіться, яка вона розлітайка. Клас. Дуже-дуже мені подобається, матеріал подобається такий. Це не льон, але дуже схоже, що вона льняна така. І виглядає, не знаю, як на відео, в житті виглядає досить дорого. Тут кармашок отак от.
Актуально, сучасно, без цих якихось дивних квіточок. Хоча і з квіточками є нормальні сукні. Загалом мені подобається, тільки не дуже подобається колір. Хоча, якщо б він був на тон темніше, то було б чудово. А так колір, ну такий не дуже, мені здається, не дуже колір мій. Ну, ось так, ще вам пройдуся. Під інше взуття, під якісь більш темні босоніжки чи шльопки буде досить гарно. Ну, я, звісно, розумію, що таке не всім до вподоби, але в житті виглядає це стильно, модно, актуально. Далі буду приміряти ось цю. Вона така лимонна, але спокійно лимонна, <laughs> якщо можна так сказати. Ціна в неї 1000 гривень. Це в нас розмір 42. Хотіла взяти 40-й, бо вона не тягнеться. Але ні 40-го, ні 38-го не було. QR-код, будь ласка, міряємо. Дівчат, повірте мені на слово, що ця сукня дуже гарна, але я в ній трошки потонула. Мені якось так забагато місця, але сукня гарна, особливо коли ти більш засмаглий, вона буде дивитись шикарно. Ну, просто вона велика, я як бабка в ній. Ну, що я зроблю? Не було мого розміру. Все одно вам показую. Гарна вона. Ось мені і по якості, і по моделі подобається. Може, вона не досить сучасна, але однотонна і завжди буде актуальною. Дівчат, хочу додати, що ця сукня, вона мені нагадує естетику серіалу Бріджертони. Їх нічні сорочки, оці їх такі кольори, ніжно-жовті, вершкові, лимонні. Така мені вона. Гарна, жіноча, подобається. Так, і міряю останню ось таку, розмір L, 1300 гривень. Вона як пляжна, але з підкладкою. Подивимось, як вона буде дивитись.
Дівчата, сукня дуже гарна, чудова, дивіться, з підкладочкою, але одне в мене питання, коли її носити, бо ну, зараз вже для такої сукні дуже жарко, а перед тим було дуже холодно. І як на пляж вона теж досить парка. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, для кого шиють такі сукні. Але ж хтось їх все одно купує.